Доброго дня, друзі! Погляньте, як прекрасно довкола. Світить сонце, літають метелики, квітнуть квіти. Яка зараз пора року? Справді, зараз літо, і ми запрошуємо вас на літню прогулянку. Розпочнемо ми нашу прогулянку з веселих слів, які обов'язково потрібно промовити. Слухайте уважно. Че, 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 влітку сонечко пече. Давайте разом. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Тепер разом. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Разом. Ча, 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 діти грають у квача. Ра, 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 любить літо дітвора. Промовимо усі разом. Ра, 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 любить літо дітвора. Що ж, ходімо далі. Погляньте, здається, перед нами відкрився садок. І тут наша сусідка обриває малину. Давайте підійдемо ближче. Яка вона смачна, рожева та соковита. Давайте пригадаємо, які ще ягоди є. Подумайте, про що йдеться. І солодкі, і корисні. Чорні грона в мене. А бувають дуже кислі, коли іще зелені. Так, це смородина. А що це таке? Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю, справді. Про яку наступну ягоду йдеться? Рвали ягоди малята. Годі їх тепер впізнати, лиш блищать очиці, бо їли чорниці. З цих смачних та корисних ягід можна зварити чудове варення. З малини вийде малинове варення. А яке варення вийде зі смородини?
Так, смородинове. А з полуниці? Полуничне. А з чорниці? Чорничне. Чудово! Як прекрасно у саду! Давайте продовжимо нашу прогулянку. Влітку є так багато різних розваг та літніх видів спорту, якими можна зайнятися. Давайте щось оберемо для себе. Погляньте, будь ласка, та скажіть, для яких видів спорту потрібен м'яч? Так, футбол, баскетбол. А якими видами спорту можемо зайнятися на воді? Справді, це веслування та плавання. А як називається вид спорту, для якого потрібен велосипед? Це ж велоїзда. А для чого нам знадобляться ракетки? Справді, для тенісу. А які ще види спорту, якими можна зайнятися влітку, ти знаєш? Як багато цікавих, захоплюючих активностей є влітку. Літо – це чудова пора. Ми можемо писати його різними словами. Погляньте, будь ласка, що це зображено? Так, сонце. Отже, літо яке? Сонячне. Давайте поглянемо далі. Літо яке? Квітуче. Зелене. Ой, здається, перед нами веселка. Як ми можемо ще сказати про літо? Яке воно? Веселкове. Яка чудова прогулянка у нас вийшла! Пропоную тобі намалювати картину, яким ти бачиш своє літо. А ми будемо чекати нових зустрічей!